Як правильно зберігати осінні саджанці винограду? Тож дивимося сюди. Тара, поміщаємо сюди коріння саджанців. Це є осінні корневласні саджанці, викопані мною сьогодні зі шкілки. І засипаю це все піском, вологим піском. От. Тепер ось цю тару разом з саджанцями, засипаними піском, я відправляю в погреб. В кого немає погреба, є підвал, відправляйте в підвал. Ось таким образом можна зберігати саджанці навіть у зимовий період, тобто всю зиму можна їх отак от зберігати і висаджувати навіть навесні. Тобто, якщо ви не маєте змоги посадити зараз саджанець осінній, якщо ви, наприклад, придбали саджанець і вже почалися морози, впав сніг, от таким образом можна їх зберігати, і вони всю зиму, і навіть до середини весни будуть ось в такому виді зберігатися постійно. Тобто брунючки будуть закриті, і коли захотіли посадити, от тоді садіть. Отож, коли потрібно садити. Ще раз повторюся, якщо зараз не маєте часу, тобто кінець жовтня чи листопад у вас не виходить такого зробити, от не маєте часу чи там по других причинах, то тоді їх потрібно зберегти. От. Садити їх можна в будь-яку теплу погоду. Якщо навіть прийшла зима, впав сніг, мороз скував землю, і тут вийшло потепління і на дворі стала відлига. Тобто морозу немає, земля копається. От можете їх доставати з погреба чи з підвала, от в такому зберіганні в пісочку, виносите на участок і садите. Тобто, якщо прийде відлига, прийде потепління, навіть в зимовий період можна садити. Посадив, правильно посадив, як садити, якщо я вам далі покажу. Вкрив його обов'язково, полити і вкрити його правильно, і все. І тоді, якщо знову ж таки повернулися морози, впав сніг, от тоді вже йому абсолютно нічого не буде. Весною, коли прийде час розкривати посадкові матеріали, це, як правило, десь туди на кінець квітня, от тоді відкрили, і тоді ваш саджанчик буде приживатись і буде проростати ось сама ось ця спляча бруньочка. От. То ось таким образом я зберігаю саджанці. Тобто я не знаю, коли я їх посаджу собі, тому що я їх буду собі садити. Якщо я впораюсь, встигну в цьому році до Нового року, мається на увазі посадити їх, то буду садити в цьому році. Якщо я вже не встигну, не вийде мені, бо тому що в мене багато ще роботи, то буду садити весною. Нічого страшного з цим всім не буде. Тобто, ось в такому стані коріння, засипане вологим піском, буде зберігатись всю зиму. І березень, і квітень, і буде так зберігатися. На кінець квітня можна достати їх з підвала чи з погреба і вже висаджувати. Або посеред зими у відлигу, коли немає морозу, коли земля не скована морозом. От така методика. Отож, що буду я садити? Значить, перший Маруся, далі Авалон, Кетлін, Чорна Хмара, Румейка, Аксія, Лівія, Слава України, Рожевий Ланселот, Андрій 53, Пам'яті Демідової і Барін. Ось такі сорти я ще буду <clears throat> досаджувати на свій участок і ще й буду досаджувати й інші. Це я так наглядно показав, як їх зберегти. Отож, в такому стані засипали, занесли в погреб і не переживайте, все з ними буде добре. Головне, щоб в вашому погребі не було тепло. От, тому що якщо прохолодний погреб от, чи підвальчик, от там от вони собі будуть зберігатися, з ними абсолютно нічого не станеться. Ось така методика. Якби, ну, це не є щось нове, багато хто таким користується, але вологим піском засипав, це саме краще. Тому що якщо будете засипати чимось другим, наприклад, тирсою, тирса зацвіте. Щоб ви собі розуміли, через деякий час ви прийдете і побачите плісняву, і це буде погано для вашого саджанця. В піску вологому плісняви не буде. Отак от засипали, відправили в підвальчик чи в погреб, і все буде з ним чітко. Кому була корисна інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал. Попереду буде ще багато всього цікавого. Дякую за увагу.